Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Зе Ес У наступають південніше Бахмута і продовжує рухатися вперед на Мелітопольському та Бердянському напрямках. На Бахмутському росіяни повернулися до практики м'ясних штурмів. Наша піхота просунулася в напрямку Урожайного, Приютного і Вербового. Це Запорізька область. І нині закріплюється на досягнутих рубежах. Про це розповіла заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Водночас на Куп'янському і Лиманському напрямках українські захисники стримують штурми ворога. На Харківщині в районі Синьківки росіяни намагалися прорвати нашу оборону. Кілька днів позиції там щодня переходять з рук в руки, але просунутися вперед ворогові не вдалося. Їх відкинули назад. Запекла боротьба на цій ділянці фронту точиться і далі. Саме на Куп'янському напрямку окупанти створили угруповання для прориву. На меті мають прорив українських укріплень і вихід до Куп'янська, розповів командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Однак додав, наша оборона там міцна. Німеччина передала Україні ще дві пускові установки «Patriot». Про це повідомляється на офіційному сайті німецького уряду. Зараз у нас дві системи «Patriot». Одну передали Сполучені Штати і ще одну Німеччина спільно з Нідерландами. І сьогодні ж стало відомо, що Вашингтон дав зелене світло для тренувань українських пілотів на винищувачах F шістнадцять. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх. Провідну роль в навчаннях відіграють Данія і Нідерланди. Раніше Сі Ен Ен повідомляв, що Білий дім поки що не отримав від європейських партнерів остаточного плану навчання, а отже він не може сертифікувати передачу необхідного обладнання. Атака окупантами Нікополя на Дніпропетровщині, загинув вісімнадцятирічний юнак. Ще троє людей постраждали. В них мінно-вибухові і осколкові поранення. Побито церкву, приватні будинки, авто і лінії електропередач. Оріхів на Запоріжжі росіяни обстріляли з авіації. Місцевого жителя шпиталізовано з пораненнями. За останню добу ворог вгатив по двадцяти прифронтових населених пунктах майже дев'яносто разів. Близько сорока будинків зруйновані.